Я еду. Я был на канале. Я еду на на миллион.
Де ти приїхав? М?
И там наш город, а там миллион.
На такий канал.
Э, хочу вам сейчас сказать. Там миллионовый город, а тут наш город. Так вот. Вот я еду. У мене у багажнике все необходимое.
Що в тебе є в багажнику?
Ой, господи.
Давай, показуй.
Вот. И еще игрушка одна. Игрушечка там.
А покажеш, що це за ігрушечка в тебе така?
Вот тут. О, динозавр.
Ану, покажи.
Вот.
Ану, показуй. Що це за ігрушечка?
Динозавр.
Динозаврик? А що, він вміє розкладатися?
О.
Ану, покажи.
Вот раскладчик.
Ого, в нього є ручки, ну, лапки, лапки, та? Вау, який класний. Ану, покажи передом, покажи передом, Нікіточка.
О.
Який синій динозавр.
Он, он был каменем, а теперь самый динозавр. Сейчас будет каменем. Вот так.
Ти його зараз зробиш обратно знову камінь, та?
Камень.
Він такий, як
Курица как куда-то.
курочка коткодакає, да? <laughs>
Вот там, посмотрите. Туда посмотрите, а там курица.
Та от курочка коткодакає, каже Нікітка.
Смотрите, тут колобок.
Все, ти склав?
Еще нет. Вот так и все.
І він зараз камінь, да?
Ну, камень.
Превратився в камня.
Камень. О, это машина там. Есть поехал.
Ось так Нікітка вміє возитися на велосипедику, правда, Нікіточка?
Ага.